Тільки об'єднавшись, ми зможемо досягти нашої мети.
Чернівецька Буковина таки розпочала новий сезон і провела аж два матчі минулого тижня. Перенесний і черговий календарний. Ми раді новій зустрічі з вами. Дивіться сьогодні у «Спорттаймі».
Стартова поразка Буковини у домашньому поєдинку. Аматорський футбол. Кубок України. Зарінок, Чернівецька область, Збруч, Хмельниччина. Велоспорт, маунтинбайк, багатоденка чемпіонату України. Післямова. Олімпійське літо двадцять чотирнадцять. Дитячий заклад оздоровчого відпочинку «Юність». Рухливі естафети веселих стартів і спортивно-масовий табірний квест. Наталя Лупу та Іван Гешко на малих олімпіадах у Буковинському Орлятку і Буковинці.
Як вам відомо, Буковина через певні об'єктивні причини пропустила два перші тури. Для нашої команди черговий сезон у першій лізі розпочався домашньою грою із Алчевською Сталлю дванадцятого серпня.
Попри складні внутрішні проблеми буковинської команди, цей матч все ж таки відбувся, на який тренерський штаб не зумів виставити найоптимальніший склад. Грала молодь, яка мала би прагнути пробитися до основи. Грає ті, що бажають. Донецька команда забиває першою на двадцятій хвилині першого тайму і доводить гру до мінімальної виїзної перемоги. Останні хвилини для буковинців були наче як вирішальний штурм, але навіть до реальних гольових моментів не дійшло.
Диво, що взагалі цей матч відбувся. Ми працюємо по принципу: є гроші, є футболісти. Нема грошей, є ті, хто хоче грати в футбол. У нас є ще десь десяток футболістів, які могли би в області, які могли би зіграти і підсилити команду. Все.
В Черновцах мы всегда неудачно играем, команда для нас неудобный соперник. И, и сегодня такая была игра, что до последней секунды все могло измениться. Удача нам сопутствовала сегодня.
Наступний матч в суботу шістнадцятого серпня і знову поразка нуль один. Еф Ка Полтава здобуває три виїзних очки. Хоча команда Юрія Гія боролася як могла. Наступна гра домашня, двадцять третього серпня, Буковина Чорноморець Одеса, Кубок України. Кубок України з аматорського футболу. Перші матчі попереднього етапу, на якому за Буковину виступав Зарінок, Тисовець Сторожинецького району. Його суперник – Хмельницький Збруч. Стадіон Мальва. Стартові хвилини цього поєдинку проходили за рівної футбольної боротьби. Територіально навіть переважали буковинці. Але гості були влучнішими. Вже на двадцять п'ятій хвилині відкривають рахунок. І цей гол наче підкосив Тисовецький Зарінок у боротьбі за остаточний підсумок матчу. Його загальний рахунок нуль три. Матч-відповідь двадцятого серпня. Після великої сухої поразки і домашньої вкрай складно налаштуватись на загальну перемогу і вихід до наступного кубкового етапу серед аматорів. Але на гру у Хмельницькому виходити треба лише з переможною і бойовитою завзятістю.
Як ми вже широко розповідали, у нас на Буковині успішно пройшов місячник велосипедного спорту, який завершився чемпіонатом України з Ем Те Бе. Про його підсумки і результати виступу буковинських велобайкерів у післямові.
Чотири дні українського маунтинбайківського чемпіонату на Буковині. Наша команда, до речі, була найчисельнішою – тридцять два велогонщики. Перший день пролог, дві гонки крос-кантрі, цецний кемпінг і гонка вгору як окремий чемпіонат України. Знаючи свої сили, найреальнішими претендентами на підсумкові нагороди у нас були Єлизавета Томчентюк, яку ми називаємо віднедавна буковинською кримчанкою, і наші юнацькі надії Павло Лукан та Євген Каленюк. І якщо підсумовувати, прогнози збулися. Еліс Топчанюк у підсумковому заліку перемагає серед дівчат, а Павло Лукан і Євген Каленюк відповідно показують другий і третій результати. Заслужений тренер України і головний суддя багатоденки Ілля Русу сподівається на головний український чемпіонат України з маунтинбайку наступного року саме на наших трасах у Чернівцях.
Мне приятно, что именно в Черновцах состоялось три чемпионата Украины. Самые таких тяжелые, самые таких основные, то есть из точки в точку, гонка в гору и многодневная гонка. Я очень благодарен всем службам, которые работали с нами, карета скорой помощи, особенно инспекторов ГАИ, милиция, все-все-все, кто были, были эти дни все время с нами. Очень приятно, что дирекция детской спортивной школы «Колосок», все тренера были каждый день на организации и проведении этого чемпионата. Большое всем спасибо.
Після активного місячника велоспорту на Буковині невеличка перерва і новий святковий старт вже у Новоселиці бі ем ікс.
двадцать четвёртого августа, День незалежности Украины, мы, конечно, хотим этот день отметить, провести международную гонку по бэ эм икс в Новоселице. И будем дальше готовиться, если даст Бог здоровья, финансирование, будем дальше участвовать во всех остальных соревнованиях, что осталось до конца года.
Олімпійське літо двадцять чотирнадцять буковинських школярів виходить на фінішну пряму. За його програмою різні спортивно-масові заходи і змагання для дітей у літніх таборах провели обласний центр «Спорт для всіх» разом з Чернівецьким обласним відділенням НОК України.
А літній табір школярів «Юність» у Берегометі на Вижниччині – це дитячий заклад оздоровчого відпочинку, профспілки житловиків і комунальників, популярний і один з найкращих на Буковині.
Перший день відкриття малих Олімпійських ігор. Далі проходять протягом тижня-півтора, кожного дня є якісь уже спортивні заходи конкретні. Це шахи, шашки, це теніс, у нас є більярд, футбол, волейбол, баскетбол, піонербол. Тобто далі уже кожен день присвячений одній спортивній конкретній грі. Це організар... ну, день організації і це день, коли початок, коли ми задаємо тон спортивним заходам.
Олімпійський день дві тисячі чотирнадцятого, третя зміна юності розпочинала з веселих стартів. Це такі собі комплексні естафети, дуже рухливі, десять учасників, п'ятеро хлопчиків і дівчаток від усіх шести загонів. Все враховано, вік дітей різний, отже у кожного своя дистанція. У підсумку і молодші, і старші змагаються за рівних умов. Веселі старти виграє третій загін, у них особливий вожак і спортсменка, і танцюристка Юліана Баюрова. Окрема програма «Баскетбольна естафета». Така ж кількість учасників, але тут, змагаючись у влучності і техніці володіння м'ячем, команди змагались за призи і презенти обласного відділення НОК України та облцентру «Спорт для всіх». Боротьба по-дитячому була запеклою. Приміром, другий загін переможець виграє лише з дуже мінімальною різницею. А вже надвечірньої пори, так би мовити, фірмовий масовий захід у юності – це спортивний квест. Його започаткувала два роки тому методист-організатор Тетяна Тодоріко. Таку ініціативу підтримала директор дитячого закладу Катерина Ковальчук.
Спортивний квест це я придумала сама, і діти організовано всі, всією командою йдуть за пунктами, де їм проводиться інструктаж, і де вони виконують однакове завдання, тільки по різним маршрутам. Для цього ми спеціально складаємо маршрут, карту, схему.
Перша частина більш організаторська, це лінійка, це показові виступи, це веселі старти, які, звичайно, приносять команди менше балів. Це так для того, щоб їх розпалити. А от друга частина вже складна, і вона вимагає від команди е, саме дружелюбства, саме згуртованості і дійсно спортивних якихось спортивної підготовки. Тому у веселих стартах беруть одні діти участь, які можуть просто зробити якісь самі простенькі вправи, а вже у квесті більш спортивні діти. Таким чином ми залучаємо увесь загін.
Дуже цікава форма спортивно-масової роботи. Все відбувається водночас з великим завзяттям, дитячим азартом і запалом у боротьбі за перемогу. І все відбувається за маршрутним листом, тобто жодна з команд одна одній не перешкоджає. У підсумку призовий п'єдестал. Третій загін на першій позиції, далі перший та п'ятий загони.
Готувалися дуже, дуже важко, відпочивали. Було важко достати перемогу. Нам вдався саме важче що квест. Веселі старти це теж були важкі, але квест був найважчий.
Наш девіз чотири слова. Спорт – це дуже, дуже кльово!
Допомогла сплоченість наша, порідненість. Ми як одна сім'я, все життя займаюся спортом і хотіла, щоб мої діти також до цього були більш, ну, звикнені. І тому у нас кожен день проводяться тренування, зарядки, це все у нас більш такий спортивний загін. У нас є і футболісти, і ті, що бойовими іскусствами займалися, але якось от ми, ну, їх посплачували з різних міст, з областей є.
Важко, складно дітей зацікавити.
Просто треба з ними більше спілкуватися, пояснювати, для чого це в майбутньому понадобиться. І ну, як побачите результати, якби вони це самі сприймають, і їм це подобається, і вони більше прагнуть до перемоги і до здобуття більших вершин.
Окрім призів, на згадку і значок «Олімпійський день». А загалом, якщо підсумовувати, діти тут активно долучались до заходів олімпійського літа, а тут найголовніше – участь, а не перемога. І протягом літа кожна зміна активно відпочиває.
Протягом першої і другої зміни кожна зміна мала більше трьохсот двадцяти дітей. Зараз у нас майже сто дев'яносто дітей. Тобто, ну, більше тисячі дітей оздоровилося. У нас дуже сильний колектив. У нас приходять одні й ті самі люди, які добре знають роботу, які люблять дітей, яких ми маємо можливість відбирати, тому що в нас є багато бажаючих працювати в таборі.
На заключній стадії малих Олімпійських ігор у таборі Буковинське Орлятко, це Глибочок Сторожинецького району, перша взяла участь краща спортсменка Буковини останніх років, чинна чемпіонка Європи у залах з бігу на вісімсот метрів, півфіналістка Олімпіади двадцять дванадцять Наталія Лупу. І не просто як почесний гість, а суддя заключних видів змагальної програми Малої Олімпіади. І нагородила кращих спортсменів табору у різних видах спорту, в яких школярі змагалися Протягом третьої зміни. А всі учасники змагань отримали інформаційні візитки зі світлиною Наталки Лупу і, що дуже важливо, координатами спортивних шкіл, про що подбав обласний центр «Спорт для всіх». Спортивних лауреатів заключної зміни у таборі «Буковинка» Репужинці, Заставнівський район, нагородив Іван Гешко, найтитулованіший буковинський атлет, чемпіон Європи та світу з бігу на тисячу п'ятсот метрів, учасник трьох олімпіад. На імпровізованій прес-конференції іменитий гість відповів на запитання дітей і залишився вражений не лише кредиторською заборгованістю цього табору, а й бюрократією, яка заважає буковинцю успішно працювати.
Увесь світ дихає оригінальністю. Він такий цікавий, неповторний і загадковий. Відкривайте для себе нові горизонти разом з ведучими пізнавальної дитячої програми «Міні-мікс». Вони радо поділяться з вами секретами стильного облаштування дитячих кімнат, допоможуть правильно визначитися з майбутньою професією, розкажуть про новинки у світі модного одягу, запропонують стильні образи для найрізноманітніших подій, відкриють для вас секрети вдалого макіяжу, познайомлять з унікальними місцями світу, які варто відвідати. До того ж, допитливі телеглядачі матимуть змогу більше довідатись про правильну організацію життя дитини, бурхливий світ музики, народні ремесла та сучасні захоплення, розгадати загадки флори і фауни та познайомитися з відомими красунями Буковини. Не пропустіть улюблену програму «Міні-мікс».